Дев'ять трансплантацій за тридцять годин. Медики одночасно врятували життя дев'ятьом людям, яким пересадили органи. Без трансплантації вони були приречені. Пересадили два серця, печінку та шість нирок. Усі органи від посмертних донорів. Операції робили у двох лікарнях. Щоб врятувати пацієнтів, об'єдналися близько сотні медиків зі Львова, Києва та Чернівців.
Такий вигляд має символічний коридор пошани. Медики дякують померлим двадцятип'ятирічному хлопцю та шістдесятирічній жінці. Їхні органи врятували життя іншим пацієнтам.
Хвилиною мовчання хочемо віддати шану донору, який врятує ще три життя. Будь ласка, хвилина мовчання.
Забір органів відбувався паралельно у двох операційних у Львові та Чернівцях.
Наша глибока шана і низький уклін родинам донора і величезна подяка за прийняте непросте, але дуже важливе рішення.
Непросте рішення про донорство органів врятувало життя людям, які без операцій з пересадки органів були приречені. Нирки отримав сорокарічний Тарас з Івано-Франківщини, у якого чотири роки тому відмовили органи. Відтоді він жив на діалізі. Нині Тарас до сліз вдячний рідним донорам, які врятували йому життя.
І дали дозвіл, і продовжили мені життя. Бо я знаю, що діаліз – це життя один, один бік.
Пацієнтка Ірина на швидку трансплантацію не очікувала. Жінка досі не вірить, що знайшовся донор і за кілька годин їй пересадять здорові нирки.
Три роки, як у мене почав піднятися тиск. Здала аналізи, у мене нирки робили лише тридцять відсотків. Спочатку було дуже тяжко, але потім як, якось звикла.
Шанс на нове життя отримали ще дві жінки з нирковою недостатністю.
В цій операційній готуються дві нирочки до трансплантації, і в інших двох операційних подані реципієнти для трансплантації. Хронічна ниркова недостатність в обох.
Поки медики завершують трансплантації, стає відомо, що у лікарні помер тридцятип'ятирічний пацієнт. Його рідні також зголосилися на донорство, щоб серце померлого билося далі.
Дозволили нам дати шанс на допомогу і порятунок для трьох реципієнтів, які дуже чекали цієї допомоги. Сьогодні ми пересаджуємо серце і пересаджуємо дві нирочки.
Час ішемії дві години. Швидкою орган був доставлений з одної лікарні в другу. Втомлені, але щасливі, бо це вже третя мультиорганна, мультиорганний забір.
Здорове та молоде серце отримав сорокап'ятирічний львів'янин. Без трансплантації органу він міг померти.
Б'ється гарно серце.
Близько сотні лікарів зі Львова, Чернівців та Києва одночасно врятували життя дев'ятьом пацієнтам. Марафон трансплантації тривав тридцять годин. Лікарі від посмертних донорів пересадили два серця, печінку та шість нирок.
Медики кажуть, усі пересадки успішні, пацієнти проходять реабілітацію та звикають до нового життя зі здоровими органами. Марта Шикула, Іван Радіон, Львів, п'ятий канал.